Всім привіт, друзі! А ви вже бачили в будинку іграшок новинку від виробника Mattel Brick Shop? Ось такі моделі машинок Hot Wheels. Конструктори — це новинка, яку вони дропнули в 25-му році, і вони вже у нас є на поличках. А саме ця серія, вона йде в трьох розмірах: Speed, Elite і Premium. Чим же відрізняються всі ці три серії? А вони відрізняються кількістю деталей, ціною та самими моделями. Але в кожному наборі є металева машинка масштабом 1 до 64, колеса та подвійний комплект дисків. І ось такий невеликий набір коштує 1199 гривень. Набір серії Elite коштує 3199 гривень. І набір серії Premium, ось такий Mercedes-Benz 300 SL, коштує 7499 гривень. Такий набір важить 3,5 кг. І це розкішна модель. У неї в комплекті ще йде додаткова така металева пластина, яку можна почепити чи на брелок, чи до автомобілю. У них велика деталізація. Тут 1600 деталей, в лінійці Elite 850 приблизно, і ось у маленьких вже там до 300. Mattel Brick Shop на цьому не планую зупинятися. І є інформація в звітах, в прес-релізах, що на 26 рік вони розширюють своє виробництво моделей, конструкторів. І яку інформацію я знайшла, то це буде автомобільна тема, а також інші. Але невідомо що. У них є Barbie, Jurassic World. І мені цікаво, що ж буде наступне. А ви в коментарях поділіться, будь ласка, чи подобаються вам такі моделі, конструктори та які майбутні конструктори нас очікують.